Всіх вітаю на каналі, і тема сьогоднішнього відео – великі географічні відкриття. Отож, розбираємось. Великі географічні відкриття – це історичний процес упродовж п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, коли європейці здійснювали дослідницько-колонізаційні експедиції просторами Африки, Америки, Азії та Океанії. Причини великих географічних відкриттів. Зростання виробництва та торгівлі вимагало більше золота та срібла, тому мореплавці відправлялися в експедиції в пошуках дорогоцінних металів, запаси яких були вже майже вичерпані в Європі, а монархи так їх потребували. Бажання віднайти торгівельні шляхи до Азії, а саме до Індії, та позбутися посередників турків, які перекрили старі торгівельні шляхи з Європи до Азії. Передумови великих географічних відкриттів. А чи задумувалися ви, чому саме Іспанія і Португалія стали спонсорами великих географічних відкриттів? Справа в тому, що вони займали дуже вигідне географічне розташування, знаходилися на Піренейському півострові, який ніби виступав в Атлантичний океан. І, до речі, півострів близько знаходиться до Африки, яку намагалися обігнути, щоб дістатися морським шляхом до Індії. Найпотужнішими в цей час і найкраще оснащеними флоти в Європі в п'ятнадцятому столітті були у Португалії та Іспанії. Тому саме ці країни будуть відігравати провідну роль у відкритті та освоєнні нових земель. Які ж були технічні передумови великих географічних відкриттів? Була винайдена і побудована каравела. Це швидкий і маневрений вітрильник, здатний долати чималі відстані. Використовувалася астролябія аж до вісімнадцятого століття. Це кутовимірювальний прилад для визначення широти і довготи в астрономії та навігації. Також вже активно використовувалася карта і компас. Наукові передумови великих географічних відкриттів. Саме в цей час, в кінці п'ятнадцятого століття, були величезні здобутки в галузі географії та астрономії, а саме доведена кулястість форми Землі, що показало можливий шлях до Азії, власне, до Індії, саме морським, а не сухопутним шляхом. Соціальні передумови великих географічних відкриттів.
В цей час завершується реконкіста. Це кривавий процес на Піренейському півострові, пов'язаний із вигнанням арабів. Звільнилася велика кількість дворянства, які не знали, чим зайнятися. Саме вони починають записувати мандрівники та дослідники, шукати пригод, шукати золота і, звісно, шукати слави. Релігійні передумови великих географічних відкриттів. Не обійшлося без католицької церкви і Папи Римського, який прагнув на нових землях обертати язичників у християн. Сучасні історики вважають, що з узбережжя Америки в різні часи досягали нормандські та фінікійські мореплавці, і ми з вами про це говорили в минулому навчальному році. Але справжнє відкриття цього континенту належить Христофору Колумбу. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб прибув до двору правителів Іспанії Фернандо другого Арагонського і Ізабели Кастильського. Вони підтримали бажання Колумба відправитися в експедицію, але в обмін забажали отримати право володіти всіма землями, які будуть відкриті Колумбом. Завдяки цій подорожі Фернандо та Ізабель прагнули поповнити збіднілу іспанську скарбницю. Слід сказати, що Колумб звертався по допомогу до правителів Португалії, Франції та Англії, але отримав від них відмову, бо вони не хот-, не хотіли вкладати кошти у сумнівну авантюру. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року з іспанського порту Палос під командуванням Колумба у відкритий океан вирушила флотилія з трьох кораблів – Санта-Марія, флагман, Пінта та Нінья. Мандрівники перетнули Атлантичний океан і відкрили один із Багамських островів, який був названий Сан-Сальвадор, а також відкрили острови Кубу та Гаїті. Саме день відкриття острова Сан-Сальвадор, дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другий рік, вважають днем відкриття Америки. Сальвадор Далі також не зміг пройти цього історичного сюжету і вирішив написати картину, на якій зафіксував острів Сальвадор в перекладі «Святий Спаситель». Тобто Сальвадор пише картину, Сальвадор Далі пише картину про острів Сан-Сальвадор.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року відбулося урочисте відкриття виставки, на якій Сальвадор Далі представляє відкриття Америки через сон Христофора Колумба. Це назва полотна. Дуже дивна і довга назва. Насправді існує легенда, що Колумб у сні почув слова Бога, що його ім'я прославиться на увесь світ, і він отримає ключі від воріт океану, які зараз заперті важкими ціпками. Полотно, яке ви бачите на екрані, воно величезне, три на чотири метри. Колумб тут зображений також в образі молодого героя. Позаду нього величезна Санта-Марія, флагман його флотилії. Всюди також ви бачите хрести, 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 бо Сальвадор Далі в кінці життя став таким ярим католиком. Ну і, звісно, величезний образ Мадонни, покровительки Іспанії. А якщо ви більше хочете дізнатися про Дона Сальвадора, можете перейти на наш канал і подивитися відео, яке вже на ньому. А ми рухаємося далі. Золота Колумб так і не знайшов, але знайшов безліч пригод, а відкриті землі зовсім не нагадували казкову Індію. Мореплавець помилився у своїх розрахунках, проте він тріумфально повернувся до Іспанії і почав збирати нову експедицію. Він здійснив ще три подорожі, і ви бачите їх зараз на карті, в результаті яких були відкриті острови Ямайка, Пуерто-Ріко, Тринідад. До кінця життя Колумб вірив, що він дістався берегів Індії, так і не усвідомивши, що його подорож змінила світову історію. І дійсно, першою людиною, що дійсно поплутала береги, був Христофор Колумб. А зараз пропоную трішечки пригадати матеріал та відповісти на кілька питань. З якої країни був вихідцем Колумб? Кому пропонував Колумб оплатити його експедицію? І хто врешті-решт погодився? Відкриття якого острова вважається днем відкриття Америки? І коли це сталося? Точна дата. Які землі відкрив Колумб? Перерахуйте усі. Який зв'язок між Сальвадором Далі і островом Сан-Сальвадор? Як називаються кораблі з флотилії Колумба?
Успіхів! Зустрінемось на наступному відео.